Всім привіт! Сьогодні приготуємо цукерки баунті. Для цього нам знадобиться сто грамів кокосової стружки. І е, будьте уважні, тому що зараз пачечки, які продаються в магазинах, там не сто грамів, там може бути сорок, може бути шістдесят, тому звертайте увагу. Також нам знадобиться сухе молоко. Тут в мене три столові ложки з вершком, це приблизно п'ятдесят грамів, можливо сорок. Орієнтуйтесь на три столові ложки. Поєдную між ними, перемішуючи. І тепер додамо три столові ложки молока. Якщо хтось не вживає звичайного коров'ячого молока, ви можете замінити там мигдалеве молоко або кокосове. От, і у вас вийдуть дійсно такі цукерки для правильного харчування. Так само перемішуємо. І, в принципі, краще використовувати якийсь сироп солодкий, але в мене не було, тому я просто у столовій, буквально столова ложка води, розвела дві столові ложки чайні з цукром. От, і в мене просто такий цукровий сироп вийшов. Ви можете взяти кокосовий сироп, кленовий сироп або будь-які інші. Зараз сиропи продаються, їх додають до кави, а також у кулінарії для, для десертів. Або взагалі можете використовувати мед. Кому, кому як краще. Хто не вживає цукор, не хоче глюкозний сироп, ви можете взяти, наприклад, стевію, так само розвести водою і додати до цукерків. Тоді цукерки будуть дуже корисними. Тепер ми будемо ліпити кульки. Для цього треба краще вологими руками ліпити. І в мене з цієї суміші вийде десь приблизно, я навіть не рахувала, але десь цукерок дев'ять-десять виходить. І ставимо їх десь на хвилин двадцять-тридцять у холодильник, або навіть в морозильник, щоб вони стали холодними. Тим часом я взяла одну плитку чорного шоколаду. Дуже важливо брати саме гіркий шоколад, тому що там найбільша кількість какао. І дійсно шоколад після того, як ми його підігріємо, я, наприклад, у мікрохвильовці, ви можете і на водяній бані, як вам зручно. Після того шоколад знову ж таки повертається у тверду форму навіть при кімнатній температурі. Якщо візьмете будь-який інший молочний шоколад, він у вас так не, не вийде, не затвердіє. Тому обов'язково саме чорний шоколад.
І тепер кожну кульку обмакуємо у нашому розтопленому шоколаді. Ви можете використовувати шпажку, наприклад, або дерев'яну паличку, щоб було зручніше. А, а можна взагалі взяти просто виделку і м, кульки двома виделками обмакувати в шоколаді і виставляти. Тобто, як, як вам зручно. Бо я буду і так, і так. І виходить, до речі, якщо на шпажку, то виходить дуже багато шоколаду на одній цукерці. От, і трошки незручно витягувати, наприклад, шпажку. Виделкою буде все набагато швидше. Воно спочатку вам буде здаватися, що воно не настільки розтікається по шоколадці, але у холодильник або потім, як воно стане на тарілочку, воно трошки розгладиться. І якщо чесно, візуально навіть якісь бугорочки так, на цукерки мене, наприклад, подобається. От, і вони застигають. Можна в холодильнику, можна і при кімнатній температурі, вони теж так само шоколад затвердіє. Але краще всього в холодильнику, тому що він тоді хрумтить. Знаєте, коли ви берете, куштуєте морозиво, біле морозиво в шоколаді, воно у вас хрумтить. Так само і ці цукерки. А, дуже корисні цукерки, тому що в них менше всяких там, так би мовити, хімії, тобто більш вони натуральні. От, смакуйте, радуйте своїх діток, своїх близьких десертами до чаю, наприклад, чи до кави, коли до вас приходять у гості. І обов'язково підписуйтесь на канал, кому подобається відео.